Hello, hello. Розпочнемо наш урок літературного читання. Спочатку з вами налаштуємося. Починається урок, працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому третій класі діти просто молодці. Так, давай з тобою спробуємо прочитати слово за ниточкою. Давай почнемо із лівого куточка.
В. Т.
Бать,
Б. Ки. В.
ків,
Ш. Ш. Ш.
щи,
И. На.
на. Правильно. Слово у нас утворилося батьківщина. Так, а зараз давайте ж дізнаємося, яка ж у нас буде тема сьогодні уроку. Зараз я вам прочитаю віршика, а ви мені. Це називається акровіршик, і з перших букв там утворюється слово. Спочатку давайте послухаємо віршик. У всіх людей одна святина. Куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж зелений в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Давай, оскільки це у нас акровірш, по першим словам кожного рядочка ми прочитаємо слово і дізнаємось тему сьогоднішнього уроку. Ану, давай, перша буковка у нас яка?
У.
Далі. Нижче перша буква другого рядочку.
К.
Так.
Р. А. І. І. На.
Яке ж слово утворилося?
Україна.
Абсолютно правильно, Україна. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про Україну.
Україна. Україна.
Так, наш перший віршик, з яким ми з вами маємо познайомитися, написав Петро Осадчук. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Давайте з вами спробуємо цей віршик прочитати самостійно. Спочатку ви поставите на паузу, кожен собі прочитає, а ми разом з Денисом прочитаємо. Давай, я прочитала перший раз, а тепер ти прочитаєш. Давай, я перші два рядочка, а ти третій і четвертий. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. Тепер твоя черга.
З то ба й о ю в сю сю ди ко ж ну ми т го во ри т у к Раїна.
Бо ю. Так, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. <clears throat> А ти бачиш, що слово Україна написано, написано з великої букви. Чому? Бо це також ім'я, це не ім'я дівчинки, а ім'я нашої країни, Україна, тому і пишеться з великої букви. Так, добре. У нас є ще одне оповідання, але спочатку проведемо з вами словникову роботу. Чи знаєте ви, що таке збіжжя?
Це зерна.
Так, збіжжя – це зерно. А що таке полонина? Що таке полонина?
Це коні.
Ні, полонина. Зараз я ще на малюночку, це а, територія без лісу, на якому можуть пастися тварини.
Конь.
Безлісна територія. Так, зараз я перейду до підручника. У підручнику це сторінка сімдесят три. Ми з вами повторили, збіжжя – це зерно, полонина – це ділянка для випасу тварин. А що таке пруткий? Це який такий пруткий?
Ставок.
Пруткий – це означає швидкий.
А, якщо ми почуємо слово тьма, це буде означати велику кількість. Там, наприклад, коли виходять, кажуть, тут зірок тьма, тобто зірок дуже велика кількість. Так, спочатку прочитаю віршик я, ми уважно з вами прослухаємо. Вірш називається «Україна». Україна, любі діти, наш чудовий край. Там ліси і полонини, і луги, і гай, і річок прутких багато, і рибок в них тьма. Все те є, кохані діти, вітчизна свята. Україна – це біленькі у садках хатки, ниви збіжжям засіяні, запашні квітки, і міста розлогі чисті. Знай, дитя, це, знай, Україна наша рідна, це чудовий край. Про що розповідалося у віршику?
М?
Про що розповідалося у віршику?
А Україну.
Про Україну. Що ти почув в Україні є?
М.
Ага, неуважно слухав. Треба було уважно слухати, що ж в нашій Україні є.
Кофе делать. Просто кофе делали и не.
Так, давайте тоді з вами прочитаємо. Спочатку підготуємо наш мовленевий апарат, попрацюємо з нашим актором, повторюємо за нашим актором. Так, наш актор каже відкривати ротик. А тепер каже, згорніть в трубочку. Так, покажіть язика. Так, а тепер ось так показуємо язик в іншу сторону. Повернулися ліворуч. Так, добре. А тепер язичком намалювали коло. І в іншу сторону. Так, добре. А тепер надули, надули щочки з повітрям.
Наче ганяємо наше повітря по ротику. Так, чудово підготувалися. Тепер давайте ж з вами прочитаємо, що ж там в Україні є. Спочатку виділені два рядочки.
Там ліси і пол ло ни ни і лу ги і га й.
Так, там ліси і полонини, і луги, і гай. Ліси ми знаємо, там, де росте багато дерев, полонини. Ми з вами повторювали, що таке полонини.
Полонини, полонини, молокини. Полонини.
Безліса територія для випасу тварин.
А ви пасуть тварини.
Тварини так там пасуться, бо сінокоси там.
Корови пасуться.
І вівці можуть, і кози можуть там, і коні пастися.
Е, і
Це у нас полонини більше на Закарпатті є таке. Добре. Що ще є у нас в Україні?
є.
Давай ще прочитаємо виділений рядочок.
Рі. Рі. Ру. Ліси.
Річок
Ок. Річок. П. Руд. Ки. Х. Ба. Га. То. С.
і
Р. А, І. І. Ри. Бо. К. В. Н. Х. Т.
т,
Т. Ми. Ма.
ма. І річок прутких багато, і рибок в них тьма. Прутких річок це як? Які це річки прудкі?
М,
Швидкі.
Швидкі. А ви мене бачите?
І річок, так, і річок швидких багато, і рибок в них тьма. А тьма це як?
М, Тьма, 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 тьма.
Це означає, що дуже-дуже багато.
Дуже-дуже багато мука.
Так, слово тьма тут позначає кількість, тобто їх дуже-дуже багато, що їх навіть не порахувати. І річки у нас швидкі, їх багато, і рибок в них дуже багато живе. Так, ще у нас, так, давай ось це, що ще є в Україні.
М. Ху,
Отак от.
у, са,
Д.
д, ка, х, х, ха, т, ки, ни, в, ви, з, бі, ж, ж, я, м, за, сі, й,
Я.
я,
Ні.
мі, за, па, ш, кі,
Запашні.
кві, ві, т, к.
Так, запашні квітки. Ти зараз знаходишся в безпечному місці?
У бабушки, да.
Так, добре, тоді зараз будемо вже завершувати. Тобто в Україні є і біленькі у садках хатки, ниви, збіжжям засіяний. Збіжжя – це що?
Є це річки.
Ну, збіжжя, ми ж повторювали, зерно.
А, е, де, е, де
Зерно, збіжжя – це зерно.
зерно.
Зерном засіяні, багато квіток, і міста у нас розлогі. Розлогі, тобто м, широк, широкі у нас великі міста є. Так, і на, наостанок, скажіть мені, як ви розумієте вислів «Україна наша рідна – це чудовий край». Як ти розумієш цей вислів?
Україна. М,
Україна наша рідна – це чудовий край.
Україна. Край. М.
Ну, як ти це розумієш? Поклади вже шапку, давай ми бігом уже з тобою завершимо, бо ти вже йорзаєшся, не знаєш як. Що таке, як ти розумієш, Україна наша рідна – це чудовий край. Ті, хто нас дивляться, також відповідайте, як це чудовий край?
Україна — це чудовий край.
Ну, як ти це розумієш?
М.
Для тебе Україна – це чудовий край?
Так.
Ну, що саме? Красива тут природа, багато річок, це не знаю, що ще там такого чудового у нас в країні.
М.
Люди добрі, відверті, щирі,
Люди. Воєнні. Воєнні.
воєнні наші сильні,
О, да. Вони нас захищають, бо
вони нас захищають, так. А скажіть, як ви розумієте, прислів'я «у чужій сторонці не так світить і сонце»?
це що, Росія?
Це зараз дуже актуально якраз для тих, хто із України через війну виїхав, у чужій сторонці, тобто у яко-, якійсь чужій країні, не так світить сонце. Тобто ти все одно відчуваєш, що ти не в себе вдома, ти не с-, на своїй території, тобі і сонце не так світить, тобі хочеться назад, на, не на чужині жити, а на своєму, на своїй батьківщині, у своїй рідній Україні, в чудовому краї, де ти народився, де ти навчався, дружив, спілкувався.
А оце це. А оце
Тобто на чужій сторонці не так світить сонце, в чужій країні і не так буде сонце світити, і не таке буде чудове повітря, і люди будуть не такі, бо це все не рідне, а рідне у тебе в Україні. Так, давайте тоді вам завдання прочитати ось цей маленький віршик. Навчіться його виразно читати, ми його вже з ним знайомилися. На сторінці сімдесят два, чотири коротеньких рядочки. Будь ласка, прочитайте їх і не один, а бажано два рази, щоб ви змогли виразно його прочитати. А я в понеділок перевірю, Денис, будеш мені виразно читати ось цей віршик. Я в понеділок послухаю, чи читав ти на вихідних, чи ні. На зараз у нас урок літературного читання завершений. Бажаю вам гарних вихідних, відпочиньте, наберіться сил, емоцій позитивних. Зустрінемось з вами в понеділок.